Гордість України – лижні акробати з Рівненщини нарешті на малій батьківщині. Після насиченого сезону спортсмени повернулися додому, отримали можливість побути із рідними. Втім, на таку розкіш, як виявилося, часу обмаль. Наші фристайлісти на розхват. Ось квасилівчани Дмитро Котовський та рівнянка Анастасія Новосад отримують нагороди від президента НОК та міністра молоді і спорту Вадима Гутцайта. Новосад стала кращою спортсменкою України у лютому, а Котовський – у березні. Окрім Києва, наших спортсменів радо зустрічали в кабінетах як обласної, так і міської влади Рівного. Захоплювалася ними і міжнародна публіка.
Багато людей підходило фотографуватися, поспілкуватися після самих змагань. Це було дуже приємно.
Фото – це дуже скромно. Багато вболівальників готові були носити двадцятиоднорічного Дмитра Котовського на руках. Він другий фристайліст в історії, якому підкорився надскладний стрибок – ураган. Це потрійне сальто з п'ятьма гвинтами. Виконав його спортсмен на етапі Кубка світу в американському Дірвеллі. У підсумку перше місце із оцінкою від суддів сто тридцять вісім і вісім бала, що є новим рекордом України. Загалом за сезон у Дмитра два золота, срібло та бронза. У підсумку він став другим у загальному заліку, хоч мав усі шанси виграти малий кришталевий глобус.
На заключному етапі Кубка мені не вистачило досвіду, терпіння для того, щоб перемогти мого суперника, який відставав від мене на той час на два бали.
Успішним цей сезон був і для рівнянки Анастасії Новосад. Лижна акробатка здобула дві бронзові медалі на чемпіонаті світу у Грузії. Першу у командному виступі, а другу в індивідуальному. В загальному заліку Новосад стала п'ятою за підсумками сезону.
Звичайно, хотілося б золото, але маємо, що маємо. Бронзі ми теж дуже раді. Не вдалося, я собі поставила план в overall на Кубках світу. Overall – це всі етапи Кубків світу пройти стабільно і зайняти overall призове місце. На жаль, мене не вдалося.
Якщо Котовський та Новосад в Україні і світі на слуху, то до двох інших рівненських спортсменів лише починають звикати. Один із них – дев'ятнадцятирічний Володимир Кушнір. Юнак на дорослому рівні зупинився за крок від медалі на етапі Кубка світу в американському Дірвеллі. В загальному заліку став дев'ятим. Втім, зумів посісти друге місце на чемпіонаті світу серед юніорів. Тричі юнак брав участь у цих змаганнях і лише зараз зумів зійти на п'єдестал. За ці здобутки отримав додаткову нагороду «Новачок сезону».
Цей рік якраз був заключний для мене, тому що мені дев'ятнадцять років. У нас юніорський чемпіонат світу до двадцяти включно. І дуже радий, що якраз заключний свій юніорський чемпіонат світу використав таку е, можливість і здобув цю нагороду, про яку мріяв доволі давно.
Максим Кузнєцов теж намагається не відставати від партнерів по збірній. Юнаку дев'ятнадцять, і він також у цьому сезоні взяв участь у всіх етапах Кубка світу. Кращий результат – п'яте місце. Виступив Максим і на юніорському чемпіонаті світу. Там посів дев'яте місце. Каже, корективи внесла погода.
Там почався дощ і с- швидкість е, розгону, е, швидкість почала падати, і мені трош, трішки не хватило швидкості, і виходить, я е, якби пригнув все добре, але за, м, за що того, що амплітуда прыжка була н- низька, мені поставили низькі бали.
Усі спортсмени є вихованцями ДЮСШ номер один міста Рівне. Саме звідси розпочинався шлях кожного із спортсменів. Приїжджаючи на малу батьківщину, лижні акробати часто забігають в гості до перших тренерів.
Ці діти на початку вони були всі більш-менш однакового розвитку фізичного. А далі в процесі тренувань хтось сміливіший, хтось менш сміливіший, хтось відсіюється сам, тому що страшно. А ці діти були сміливими в своєму виборі і працювали далі.
Зараз у лижних акробатів є час на відпочинок. Далі літні тренувальні збори, потім новий сезон. У кожного свої мрії та бажання. Хтось удосконалюватиме ураган, хтось покращуватиме особисті результати, але кожен працюватиме і намагатиметься стати ще кращим, аби здобути головну медаль життя – олімпійське золото. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.